Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Ford Fusion. Автомобіль у нас 2013 року випуску, обладнаний 1,6 бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка до нас приїхала з Америки, пробіг на даному автомобілі 219 тисяч кілометрів, ціна його 9790 доларів. Всі пошкодження були відновлені оригінальними запчастинами. Далі ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума 17 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах з підігрівом дзеркал. Автівочка у нас повністю потонована, має безключовий доступ, задня оптика без нарікань, камера заднього огляду, парктроніки задні. Далі по салону, друзі. Чудовий шкіряний салон чорного кольору в чудовому та доглянутому стані, дах у нас без нарікань. Має автівочка також підлокітник з підстаканниками для зручності задніх пасажирів, карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Далі перейдемо до переднього ряду. Ми маємо кодовий замок, який працює. Електрорегулювання та пам'ять передніх сидінь та водійського. Електрорегулювання дзеркал, їх складання, повний електропакет, управління світлом, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, клімат-контроль у нас двохзонний, музика, мультимедіа у нас Sony, підігрів передніх сидінь автівочка має та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.